Цікавить до покупки Шкода Октавія А п'ять, А сім дизель. Буду дуже вдячний за огляд. Дякую. Будь ласка, зараз йдемо сьогодні якраз авторинок, покажемо вам, які є екземпляри по скаутах, шкодки, що є, які ціни, які пробіг, що взагалі присутнє. З вас лайк та підписка. Сідаємо зручно і дивимося, що присутнє по скаутах на Луцькому авторинку. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось така у нас А сім, показує, це у нас п'ятнадцятий рік, скаут, лінза, губа, омивач, легкосплавний гарний диск, літня в нас гума, релінг поверху, все присутнє. Просто кліренс бачимо, шикарний. По характеристиках два літра дизель, чотирнадцять вісімсот вартує, на жаль, не вказаний пробіг. Бачу, вона у нас відчинена відразу по салону. Дерев'яні вставочки, сто дев'яносто заявлено на панельці пробігу, автомат. Гарно виглядає, тканевий салон. Ось такий екземпляр. Форкоп, парктроник, все в нас присутнє. Ось такий екземпляр зустріли, чотирнадцять вісімсот. І нагадую, якщо вас цікавить пошук, перевірка, доставка такого автомобіля чи будь-якого іншого, детальний, детальна перевірка, це лакофарбове, це обов'язково комп'ютерна діагностика, пробіг, обов'язково технічний стан на С Т О, обов'язково шукаємо історію із-за кордону, тобто, щоб впевнитись в автомобілю від А до Я. Цікаво, контакти наші, як завжди, знизу, звертайтеся. Зараз йдемо шукати наступний. Зустрічаємо щось такого біленького. Показую вам детальніше. Скаут, проста фара, туманка, омивач, легкосплавний диск, літня гума, у нас релінг поверху. По характеристиках п'ятнадцятий рік, в автоматі двохлітровий, чотирнадцять чотириста дев'яносто дев'ять вартує. Не вказаний, на жаль, у нас пробіг. Автомат, тканевий салон, мультимедіа, підігріви, все присутнє. Дивимося вставочки, ручне регулювання, двісті дев'яносто пробігу. Ось так воно виглядає, такий цікавий також екземпляр. Знову ж таки, ціна є пробіг, але є ціна п'ятнадцять тисяч за даний рік. Такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий чорний екземпляр, показую також. Лінза в нас стоїть, умивач, легкосплавний диск, літня в нас гума, сірі дзеркала, люк у нас тут з панорамою присутній, шістнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті сімдесят п'ять заявляють пробігу, п'ятнадцять п'ятсот він вартує. В рідній фарбі заявляє власник. Одразу показую по салону. Вставочки гарні, підігрів від дзеркал, повний склопакет, тканина в нас комбінована стоїть, ковшики. Бачимо отримання двісті вісімдесят, підігріви автоматично. Так, цікаво виглядає, сіточка люк панорами присутні. Такий екземпляр п'ятнадцять п'ятсот вартує, двохлітровий дизель. Зустрічаємо щось такий свіженький екземпляр, дев'ятнадцятий рік, але він вже на нашій реєстрації. Парктроник, лед оптика, омивач, туманка, легкосплавний диск, літня гума в нас. По характеристиках дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті двадцять чотири заявляють пробіг, дев'ятнадцять чотириста вебасто присутні, лед підігріви, Зачинений у нас тканина, автомат, шкіряне кермо, дистронік, все у нас є. Гарненько виглядає, підігріви дзеркал, автосвітло, автодощ. Звісно, це у нас універсал. Сірі гарні дзеркала, складання, такий екземпляр зустріли, двохлітровий, дев'ятнадцять чотириста вартує він на старті. Зустрівши ось такого суперба і не зміг пройти мимо і не показати вам його. Також він на скаут, ледовська оптика, парктроник у нас, дистронік, туманка, легкосплавний диск. По характеристиках двадцятий рік, двісті сорок дев'ять пробігу, двадцять дві шістсот, двохлітровий дизель у нас ось такий цікавий, безключовий по всіх дверях, дерев'яні вставочки, повний склопакет, пам'яті, електрорегулювання, все присутнє. Просто погляньте, максимальна мультимедіа, підігріви, асистенти, гарно прям виглядає. Ось такий цікавий екземпляр зустріли, звісно, це універсал, парктроник присутній. Ось такий екземпляр є, двадцятий рік, двадцять шістсот він вартує в нас на старт. Ось таких пару екземплярів по Шкоді показав. Не скажу, що багато їх зустріли сьогодні, але ж пару екземплярів зустріли. Якщо цікавить пошук такого автомобіля чи будь-якого іншого, без різниці, контакти знизу, звертайтесь повністю. Перевіримо вам технічний стан, пробіг, візуальний стан, фарба обов'язково повністю автомобіль перевіряємо від А до Я. Цікавить пошук, перевірка, контакти знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.